Костянтин Матвієнко, публіцист і політичний оглядач, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання вам, пане Костянтине.
Доброго вечора, вітаю.
Отже, видання Financial Times робить акцент на тому, що вибори в Україні нібито мають пройти в середині травня, а оголосити про це мають уже двадцять четвертого лютого. Насправді, як ви оцінюєте факт, сам факт появи подібних публікацій в західних медіа? Це якісь дипломатичні витоки із західних джерел, це інформаційний тиск на Київ, це тестування і ґрунтування, зондування суспільної думки українців. Тому що політтехнолог Олег Постернак сьогодні в нашому ефірі говорив про те, що ця інформація якраз таки вигідна певним політичним колам, саме українським.
Є е, три е, суб'єкти е, вигоди від е, таких чуток. Е, певною мірою це справді українське політичне коло, зокрема українські політтехнологи, хліб яких вибори. І відповідно ці політтехнологи хотіли б вже, трошки вони е, застоялися в своїх стайнях, вони б вже хотіли на виборчі е, перегони. Е, крім того, зокрема, треба підзаробити, безумовно, це, це про політтехнологів.
Треба підзаробити.
Тепер, що стосується, власне кажучи, політиків. Політикам теж час від часу треба говорити про те, що вибори скоро, щоб їхні команди не розслаблялися, щоб працювали над програмами. Тобто це об'єктивний політичний процес. І якби не війна, я б до цього ставився абсолютно спокійно. Тепер є зацікавлені кола і в Російській Федерації, і в Сполучених Штатах розпускати чутки про ці вибори. І Російська Федерація, і Сполучені Штати, кожен зі своєї причини не дуже любить нашого президента. Як і значна частина нашого суспільства його теж не дуже любить. Але якщо у Сполучених Штатах це проблема в тому, що Зеленський не йде на поступки, не погоджується з Трампом і не дає йому завершити, як Трамп думає, чергову війну, то у випадку з Путіним це той сам факт, що Зеленський опирається, що Зеленський головнокомандувач, що він очолює країну дуже так трива, тривалий час в ході війни, і країна під його офіційним керівництвом здатна до опору. Хоча ми розуміємо, що, звичайно, головним суб'єктом опору є український народ, українське суспільство. Тому вони ці чутки запускають, але нам, проаналізувавши їх, треба робити своє. Я не зовсім погоджуюсь з паном Кімом, що Зеленський неодмінно виграє повоєнні вибори. <clears throat> Вибачте, от після війни ем, ситуація з порядком денних виборів буде зовсім інакша, і у Зеленського з'являться потужні конкуренти, і йому суспільство поставить дуже і дуже багато питань щодо того, що відбулося, відбувалося в ході цієї війни, особливо на її початку, та й питання корупції теж нікуди не пішло. І тому виграти вибори після війни в мирній Україні, Коли існує конкурентний політичний процес, коли існує реальна змагальність, коли е, люди мають доступ до інформації, е, до її різних джерел, буде набагато складніше. А от виграти вибори під час війни Зеленському справді буде набагато простіше. Е, Тому об'єктивно Зеленський міг би бути зацікавленим в тому, щоб провести вибори е, до закінчення війни, але я дуже сподіваюся, що він відповідальний політик. Він розуміє, що влада, яка буде обрана на виборах під час війни, буде менш легітимною навіть, ніж просрочена влада. Тому в інтересах просто легітимності української держави, в інтересах того, щоб у нас зберігалися інститути влади, якби ми до них критично не ставилися, відповідно, ці вибори проводити недоцільно і раціонально, і я сподіваюся, на таку дурницю українська влада не піде.
Але Верховна Рада, знаєте, уже працює над тими кейсами, яким чином це можна зробити якнайшвидше, зокрема і в тих умовах, в яких ми перебуваємо саме зараз. Ви, пане Костянтине, мене наштовхнули на дуже таку, знаєте, цікаву думку, сказавши, що до Володимира Зеленського після війни буде дуже багато питань. А можливо, ось ці спроби намагання провести вибори під час дії воєнного стану якраз і будуть спробою уникнути якоїсь політичної відповідальності чи взагалі відповідальності.
Я ж сказав, що я сподіваюся, що Зеленський відповідальний політик, і він не піде на те, щоб проводити вибори під час війни. Нагадаю, що робоча група Верховної Ради, яка розробляє е, законодавство на, е, для, для виборів, називається «Про проведення перших повоєнних виборів». Повоєнних. Жодний член робочої групи, з яким я говорив, е, навіть можливості не припускає е, того, що вибори відбудуться в ході е, триваючої війни.
Якщо говорити загалом про е, самий політичний ландшафт, то е, зараз є дуже багато е, рейтингів, зараз дуже багато опитувань, дедалі більше їх з'являється. І відповідно до них зараз військові фігури демонструють високий рівень підтримки. Е, Чи означає це, чи можна робити висновок, що зараз буде відбуватися якась трансформація політичної культури України і е, електорат наш буде тяжіти в бік ось такого безпекового нюансу, в бік того, що саме військові мають бути більше представлені там і у Верховній Раді, і, можливо, серед кандидатів у президенти, для того, аби в майбутнього, в майбутньому країна почувалася в більшій безпеці нібито?
Я не дуже уважно стежу за соціологічними дослідженнями в ході війни, тому що отримати релевантну суспільну думку надзвичайно складно. Складно достукатися до респондента. Складно переконати респондента в щиру, в щирості того, хто його опитує і куди ці дані підуть. Люди зараз більш інформаційно закриті, ніж вони будуть в умовах мирного часу. Тому я не приділяю такого великого значення цим соціологічним опитуванням. Що стосується військових, скажу свою суб'єктивну думку. Героїзм не дає імунітету проти корупції. От так, так буває, що людина може бути реальним, справжнім героєм, мужнім І одночасно бути зацікавленою в тих чи інших корупційних діях. Інколи навіть, от якщо в фронтових умовах, зробити все постачання по закону дуже складно, але це не означає, що правоохоронні органи про це забувають. Тому е, військові наші, безумовно, е, герої. Але героїзму для управління державою е, трохи замало, навіть для управління територіальною громадою. Якщо в випадку територіальної громади потрібні інженерні знання, е, технічні, фінансові, політологічні, гуманітарні. Якщо брати вище парламентський рівень і рівень президента, то те ж саме і тільки на більшому рівні відповідальності. Тому військові, очевидно, мають повне право на представництво своїх інтересів по війні в представницьких органах. Тобто це повноцінний пласт суспільства, це повноцінна частина громадянського суспільства, дуже відповідальна, дуже, дуже дієва, але не позбавлена тих самих вад, які мають місце і інші суспільні групи. Чи геніальні артисти, чи геніальні спортсмени зовсім не означає, що вони є геніальними політиками. Це стосується і всіх інших сфер діяльності.
Ну, ми це вже побачили, пане Костянтине, на прикладі останніх шести років, на превеликий жаль. А ось ця сама дискусія про можливі вибори під час війни може стати фактором політичної дестабілізації в нашій державі?
Дуже точне питання. Так, на превеликий жаль, і тому ворог вкидає цю ідею виборів, вона може стати таким чинником. І тут кепсько те, що влада, яка повинна була б шукати союзників в суспільстві зараз під час війни, для тих, на кого вона могла спертися, влада діє інакшим чином, вона створює собі опонентів там, де можна опонентів не створювати. І от ми бачимо зараз, наскільки є питання до компетентності, відповідальності цілого ряду міністрів. Здавалося б, треба створювати уряд народної довіри. Уряд народної довіри для мене – це уряд передусім компетентний. Тобто люди з необхідними базовими знаннями в тих галузях, якими вони керують. І компетентні люди зараз, ті, які відбулися в своїх професіях, зараз з великим застереженням або взагалі відмовляються йти до владної команди. Саме через ту атмосферу, яка складається всередині. Складність прийняття рішень, складність формування команди, складність швидкості проходження відповідних рішень і їхньої, скажімо так, релевантності, об'єктивності в тих умовах, в яких перебуває країна. Тому зараз ми перебуваємо в ситуації величезного кадрового голоду. Пасіонарні, розумні, відповідальні пішли або на фронт, або в волонтерство. В політиці залишилося небагато людей, які здатні рефлексувати ситуацію, які здатні пропонувати правильні, потрібні рішення, починаючи від фінансів і економіки, закінчуючи інфраструктурою, передусім енергетикою. Тому спостерігається певна хаотизація управління, що неприпустимо під час війни, і виходом з цього має бути саме формування фахового, відповідального, компетентного уряду. На жаль, ми не бачимо, щоб в офісі на Банковій, в, на Грушевського та й під куполом, щоб це розуміння знаходило якийсь відгук.
На жаль, на превеликий жаль, але тут паралельно із певними виборчими процесами, перипетіями, необхідністю чи доцільністю їхнього проведення обговорюють і необхідність проведення референдуму. Що ви скажете з цього приводу? Тому що нібито йдеться про те, що саме на референдумі українці мають вирішити певні територіальні питання. Але яким чином, ми зараз не говоримо про технічну частину, ми зараз говоримо загалом про, так би мовити, перспективи врахування цієї думки в майбутньому в переговорному процесі. Що я маю на увазі? От люди, до прикладу, українці проголосували, сказали ні, Донбас залишається частиною України, в принципі, як і Крим, і інші тимчасово окуповані території. І що? Володимир Зеленський приходить чи зустрічається із Путіним, показує результати цього опитування, і для російського диктатора це є ключовим. Він каже, ну, раз так українці вирішили, все.
Дивіться, за сьогодні я, мабуть, буду вже вчетверте відповідати на це питання про референдум. І на питання, що ви скажете, найчеснішою відповіддю і найкоротшою буде нічого. Чому? Тому що е, це так, такий самий вкид, як і вкид е, про вибори. Ну, я, я, що виносити на референдум? Навіть якщо виносити територіальне питання. І уявімо собі в кошмарному сні, що українці з цим погоджуються. Нагадаю, що закон про референдум передбачає імплементацію парламентом. Парламент це імплементує? Чесно кажучи, сильно, сильно сумніваюсь. Тому, взагалі, предмету референдуму, а тим паче, якщо говорити там про цілий мирний план з кількох пунктів, там з двадцяти чи з двадцяти восьми. Я, припустимо, проти пункту сьомого, але я за пункт чотирнадцятий. Як я маю голосувати за оцей мирний план? Тому, взагалі, розмова про референдум йтися абсолютно не може. Так само, от, припустимо, вибори і референдум можуть бути проведені тільки на деокупованих територіях. А е, йтиметься про долю окупованих територій. А яке ми маємо право з вами, проживаючи на неокупованих територіях, голосувати за наших громадян, які виїхали з тих територій, яких вигнали, яких вкрали житло і таке інше? Це абсолютно аморальна постановка питання. Тому ні, референдум річ нереальна, не потрібна і, дуже сподіваюся, не здійсненна. На нас будуть тиснути з тим, щоб ми якийсь референдум там чи опитування проголосили, але я не бачу в ньому ніякого ні політичного сенсу, ні практичного.
Дякую вам, пане Костянтине, за дуже змістовні роз'яснення, за те, що розклали все по поличках і насправді допомогли розібратися у цих дуже непростих процесах. Костянтин Матвієнко, публіцист, політичний оглядач, був із нами на зв'язку.
Дякую вам.